How are you? Okay? Yes.
Як ти, добре?
You clean the van up?
Так. Ти жартуєш?
<laughs> Oh.
Це тобі.
<laughs> My brain is okay. My body is okay. It's just my left side.
Мій мозок в порядку, моє тіло в порядку, це тільки ліва сторона.
I'm right-handed, so that's good.
Я правша, так що це добре.
I have
Ми з Едді їхали з Покровська з двома людьми, яких евакуювали. Це вже був другий заїзд в сам Покровськ. І в цілому ми рухались по тому самому маршруту. Приблизно о другій дня перед поворотом на Гришине зазнали влучання FPV-дроном ворожим. Достатньо катастрофічні наслідки. Найбільше зазнав
I pick up words in conversation and I saw no
значних пошкоджень це Едді. А всі інші мають невеликі пошкодження, саме осколочні, шрапнельні, досить легкі. Досить легкі. Я маю там десь 8 таких дрібних осколочків в плечі.
It was just a mighty flash, a bang.
Це був просто потужний спалах, удар. Я намагався продовжувати їхати, а потім зрозумів, що рухаю плече, але моя рука не рухається на кермі.
I tried to keep driving, and then I realized like I was turning my shoulder, but my hand wasn't moving on the wheel. My leg was just shredded, and so that was when I...
І моя нога була просто подрібнена.
You have to put that, like you have to do it like the picture of us in the van, and then that one.
Ти маєш запостити наше фото у фургоні, а потім це фото. Як все починалося і як все закінчилося.
<laughs> How it started, how it finished. Yes, yeah. It was, the van is white. This is the second time that the van has been hit.
Був білий день, машина у нас біла, і це вдруге по ній б'ють.
The van has been hit twice before, it's been the third time.
По ній двічі били раніше, то це третій раз.
A few weeks ago before Christmas, the van was in Shevchenko, and they had two drivers hit them.
За кілька тижнів перед Різдвом машина була перед Шевченко, і в неї влучили два дрони.
So the van has been targeted.
Тобто машина була ціллю.
So it can't be described as anything other than a war crime.
Це не може бути описано інакше, як воєнний злочин.
And this was a risk of the job of being a soldier.
Я цивільний, я не повинен ризикувати.
And I'm a civilian, like I shouldn't be at risk.
Я думаю, що це змінить думку багатьох людей про ситуацію.
So I think this will change a lot of people's opinions on the situation. And I think that will make people realize what we're dealing with, because people don't know, people in the West, they don't know what Russia's like.
Думаю, це змусить людей усвідомити, з чим ми маємо справу, тому що люди не знають, люди на Заході, вони не знають, що таке Росія.